Всім привіт! Я Леся Шуманська, я астролог, і я розповім вам про особливості періоду, який починається сьогодні ввечері, двадцять другого серпня о двадцять третій тридцять чотири по Києву. Сонце переходить з знаку Лева в знак Діви, в знак, в якому перебуває південний місячний вузол Кету, вузол, який забирає, я його називаю для простоти розуміння. І це період, коли відбудеться коридор затемнень з сьомого по двадцять перше вересня. І цей період буде вимагати від нас певної поведінки. Я рекомендую не демонізувати цей період. Єдине, що треба знати, ну, певні правила поведінки в цей період часу. Я особисто рекомендую в цей період часу зайняти позицію спостерігача і дивитися, що відбуватиметься з вами, з людьми навколо зна-, вас, а також все, що відбуватиметься в світі. Звісно, першу увагу ми надаємо собі. Що приходить в наше життя, що відходить з нашого життя, що нам дають, що від нас забирають. Таким чином ви зможете побачити, наскільки готовими ви підійшли до цього періоду часу. Можуть відходити люди, відходити якісь речі, від-, ми можемо щось втрачати, чогось позбуватися, чогось такого, що нам здається дуже важливим. Це вказує на те, що це вже для нас не є важливим, і це від нам заважає рухатися вперед. Тому всі втрати, назвемо це загальним таким словом, відпускаємо з вдячністю, не звинувачуємо ні Всесвіт, ні простір, ні люд-, ні якихось людей, що нас покинули, чи щось від нас забрали, чи, можливо, ми з кимось розійшлися. Сприймаємо це як те, що мало відбутися. Якщо ви щось отримуєте класне, до вас приходять люди, вам дякують, приходять зворотні зв'язки про вашу роботу, або приходить якась пропозиція про роботу, також сприймаємо це з вдячністю. Рекомендую в цей період нічого нового не починати, не пришвидшувати і не сповільнювати події. Якщо у вас на цей період часу призначено вже заздалегідь якась зустріч, або якась операція, або щось дуже важливе в вашому житті, не відміняйте цього. Нехай все йде, як має йти. Якщо ви маєте в цей період часу це зробити, значить так воно має і бути. Наперед ще попереджу, що цей період часу ми можемо перебувати в стані униле говно, як я це називаю, тобто все буде не подобатись, немає енергії жити, нічого не приносить радості, все таке не так, як нам хочеться, це нормально. Просто розумійте, що такий стан зумовлений проходженням сонця по цьому вузлу, який забирає. Він забирає нашу енергію.